Для мене це самий смачний гарнір на схуднення. Чарівні баклажани, цукіні, томати, петрушка – все свіже і сезонне. Беремо сто грамів кускусу, додаємо сіль за смаком і один до двох заливаємо окропом. Відставляємо в сторону. Відрізаємо половинку баклажана і половинку кабачка. Нарізаємо крупними шматочками, на пательню трошки олії, викладаємо овочі, часник, сіль і сухий базилік. До скоринки обсмажуємо і відставляємо в сторону. Нарізаємо томати чері, беремо зручну ємність, викладаємо запарений кускус, овочі і додаємо чарівної петрушки. Сіль, краплинка запашної оливкової олії і все це перемішуємо. Це дуже смачно як самостійна страва, а також з рибою або з м'ясом.